Так, друзяки, всім привіт! В новому году двадцять шостому. Короче, поки у нас на вулиці така погода, що мені не дуже хочеться кудись їхати. Дивіться, я вирішив продовжити тему автономки на Рено Т. Значить, хто помне, хто дивився мої відео давні, там, в принципі, ми для лучшого проходу воздуха висверлили отут віконечко, е, щоб воздух сюди виходив до печки. Ну, так як, в принципі, у нас є проблема яка, що воздух виходить через отаке маленьке віконечко отут. Ну, я так розумію, що це не дуже хорошо. Е, Що я зробив? Я, значить, взяв, де мій кусочок? Вот. Ось цей кусочок короба, який должен отак бути. Вот. Короче, одрізав його нахер. Купив, значить, кусок гофри отакої, це, наверное, трьохдюймова. Вот. Кусок такої гофри. І десь у мене є отут. Сейчас я вам покажу. Короче, на Тему я колись купив таку херню. Це маленька гофра стандартна, а оце, по-моєму, здорова. По-моєму, це сюди. Не, блядь, це теж, сука, маленька. Вот оно. Во. Короче, во, вот так. Вот, значит, сделал я отвод. Сейчас мы, значит, пихаем це сюда. Я сейчас не буду там це, потому что надо двома руками. Собираю всю систему. Я решил оставить э, отвод воздуха наверх, що йде на ноги в спальник. І може щось буде продуватися отуда. Получається, буде кабіна трошки там внизу прогріватися. Я, може, тут не буду отрубати повністю подход воздуха. По одній причині, що, ну, хай трошки гріється, тому що коли працює автономка, то в бомболюкі тепленько, вода там стоїть, а, вона ніколи там не замерзає, якщо треба. Вот. Сейчас ми, в принципі, що, поставимо цю херню, отак вигнемо під дев'яносто, виріжемо тут нове віконечко, велике трьохдюймове, отакого плана. Вот. І поставимо. Буде воно примерно отак оце. Тут отрегулюємо, і воно буде сюди виходити, тому що штатний е, дуйчик, він дує в оцю железяку, в короб сидіння, а тут у нас виходить е, з тої сторони забор воздуха. Оце все нагрівається, воно гаряче. Ну, автономка затягує теплий воздух, і вона розуміє, що в принципі в кабіні тепло. Давайте зараз подивимося, що у нас вийде, я вам в результаті покажу. Якщо хтось вже щось доработав, не стісняйтесь, напишіть в коментарі. А, либо просто-напросто скиньте відео. Ну, в общем, поділіться своїм опитом, і тоді, в принципі, буде прекрасно.
Так, друзяки, дивіться, що вийшло у мене. Значить, тут собрали, тут гофрочку вивели. Дивіться, значить, сюди я трошки не можу подвинутися, бо там такий угол пластика. Ну, в принципі, при желании, якщо більше вирізати, можна. Мені було не принципіально. Я просто зробив, як мені е, хотілося, ну, плюс-мінус, так, знаєте. Саме головне відвести тепло от до цієї тумби. В принципі, поставив, це, це діло крутиться, потім позже зафіксирую, бо зараз немає підходящих болтиків і саморезиків. Все. Суть в том, що сейчас автономка работає, напор воздуха хороший такий, ну, багато, реально такий, ну, не то, що еле бздить, а так реально хорошо вона гріє. Конечно же, тепер тут еле-еле, там тільки душок іде. Ну, в принципі, для ног спать более і не надо. Ну, і з цієї сторони теж так тепленько йде. І тут у нас де ця пасажирка. В принципі, що я вам можу сказати? Тепер легенький прогрів буде, основний прогрів буде тут, тепло буде. Ну, класно. Зараз мені тепер вже нравится це все дело. Вот, надеюсь, в принципе, все получилось так, як слід. Все, кому понравилось либо полезно, ставте лайк, комментируйте.